Певні деталі вже мережею поширюються щодо вибуху в центрі Москви. Як уже зазначили раніше, загинув генерал Генштабу Російської Федерації, відповідальний за боєготовність армії. Уже ні для кого не секрет, що в Росії все ж таки зростає кількість загадкових смертей серед високопосадовців силового блоку. Ну і дійсно, все частіше вони гинуть унаслідок вибухів, нещасних випадків або за нез'ясованих обставин. Так от, черговий інцидент у Москві лише підсилив питання про безпеку верхівки влади країни-агресора та внутрішню нестабільність у її системі. Про смерть ще одного високопосадовця повідомляла низка російських ЗМІ. Так стало відомо, що вранці 22 грудня в Москві загинув начальник управління оперативної підготовки Генерального штабу Збройних сил РФ генерал-лейтенант Фаніль Сарваров. За даними слідства, під днищем автомобіля, який належав військовому, на вулиці було закладено саморобний вибуховий пристрій. І от у момент, коли він сів у власний автомобіль та почав рух, пролунав вибух. Генерала рятувальники дістали з понівеченого автомобіля з важкими травмами. У нього зафіксували численні осколкові поранення та переломи. Його госпіталізували в критичному стані. Однак згодом слідчий комітет РФ повідомив про смерть генерал-лейтенанта від отриманих травм. Офіційні російські органи поки не повідомляють про підозрюваних або можливі мотиви злочину. Але разом з тим слідчий комітет РФ відкрив кримінальне провадження за статтями Кримінального кодексу Російської Федерації, які передбачають відповідальність за вбивство, скоєне загальнонебезпечним способом, а також за незаконний обіг вибухових речовин. Йдеться про використання саморобного вибухового пристрою. Ну і за дорученням голови слідчого комітету до розслідування залучили слідчих криміналістів центрального апарату відомства і їх направили до Москви для надання практичної допомоги та координації слідчих дій. А от на місці події наразі триває детальний огляд. Слідчі фіксують пошкодження, вилучають фрагменти вибухового пристрою та речові докази. Ну і найближчим часом буде призначено низку експертиз, зокрема судово-медичну та вибухотехнічну, які мають встановити точні обставини загибелі та характеристики вибуху. Ну і паралельно правоохоронці допитують свідків і очевидців події. Також аналізуються записи з камер відеоспостереження, встановлених поблизу місця вибуху, з метою відтворити маршрут пересування потерпілого та можливі дії зловмисників. У слідчому комітеті заявили, що розглядають кілька версій злочину. Одну з них пов'язують з можливою організацією вбивства іноземними спецслужбами. Водночас конкретних доказів на підтвердження цієї версії публічно не оприлюднили. Зазначимо, що даний інцидент став одним із найрезонантніших нападів на високопоставлених військових у Москві за останній час. Ну а далі, друзі, продовжуємо говорити про фронт, але вже в іншому контексті, адже, як дописує Financial Times, за словами двох чиновників, російські військові та силові структури регулярно подають Путіну зведення, в яких завищуються дані про втрати України, підкреслюються ресурсні переваги Росії та занижуються тактичні провали.
Хоча Путін також регулярно зустрічається з довіреними особами, які пояснюють йому, що війна стає дедалі більшим тягарем дня і без того пробуксовуючи економіки Москви. Райдужна картинка, яку малюють військові брифінги, також зрештою змушують його вірити, що буцімто він здатен здобути повну перемогу у війні, зазначили співрозмовники. Ну і цю динаміку ще в жовтні згадав і Джей Ді Венс, коли говорив про фундаментальну невідповідність очікувань, коли росіяни схильні вважати, що на полі бою в них справи йдуть краще, ніж насправді. За його словами, саме це серйозно ускладнило досягнення будь-яких домовленостей. Ключовою фігурою, відповідальною за інформування Путіна про перебіг війни, є Герасимов. Це начальник Генерального штабу Росії та головний командувач операції. Саме він керував першим російським бліцкригом на Київ у 2022 році, який, як ми знаємо, завершився відступом уже за місяць. У міру затягування війни він разом із тодішнім міністром оборони Сергієм Шойгу став об'єктом люті з боку радикальних прихильників війни, які звинувачили їх у приховуванні реального стану справ від Путіна та використанні тактики м'ясорубки, що призводить до масових втрат. Ну і цей самопідтримувальний цикл дезінформації всередині системи мав прямі оперативні наслідки, зазначив аналітик. У серпні 24-го року Герасимов доповів Путіну, що Росія нібито зупинила просування українських військ у Курській області, попри те, що Збройні сили України вже захопили частину території. Це спричинило хаотичні евакуації, під час яких загинули цивільні. Ну і розрив між тріумфальними зведеннями, включно з неодноразовими заявами про взяття одних і тих самих населених пунктів і реальною ситуацією на місцях, також зробив Герасимов і Шойгу головними мішенями для невдалого заколоту Вагнера Пригожина у 2023 році. Це пояснює, чому Росія продовжує нарощувати тиск ціною колосальних втрат замість того, щоб отримувати вигоду від угод про припинення вогню, зазначив аналітик. Путін, ймовірно, намагався знизити рівень суспільного невдоволення, усунувши Шойгу з посади міністра оборони у 2024 році, що передувало масштабній чистці високопоставлених військових, замішаних у корупційних скандалах. Втім, Герасимов не лише зберіг посаду, а й, схоже, зміцнив свої позиції. Герасимов забезпечує передбачувальність навіть якоюсь мірою, якщо є високі втрати на полі бою та повільні успіхи. Також зазначила старша наукова співробітниця. Хоча залежність Путіна від викривленої інформації є серйозною проблемою для російських військових операцій. Небагато епізодів викликали стільки люті серед прихильників війни, як Куп'янськ. Це спровокувало незвично жорстку хвилю критики з боку російських військових блогерів у Телеграмі. Просто смішно, як ми намагаємося відповідати на чергове відео, де Зеленський стоїть біля куп'янського знака власними роликами, написав популярний блогер. А один із найвідоміших зеблогерів також саркастично назвав місто Куп'янськом Засудивши перебільшення, перепрошую, успіхів на фронті та заявивши, що ціна таких територій захоплених у кредит життя солдатів. Ну і щодо життя солдатів, ба більше високопоставлених генералів, до речі, вже зазначається щодо того, що під Москвою підірвали автомобіль російського генерала, ба більше вже стало відомо, що він загинув. Тобто у лікарні він уже помер. Про це попередньо РосЗМІ також дописувало. Ну і ми мали змогу попереднього етеру також поспілкуватися щодо цього із відомим блогером Камікадзе Ді, тож далі пропоную почути його думки із цього приводу.
Это русские уничтожают своих, потому что так долго держать паузу, ну, сейчас хайп пошел по этой новости, просто ее все обсуждают. Я уверен, что уже бы украинская разведка, ну или другие ответственные силовые структуры Украины взяли бы на себя ответственность. Но, знаете, неплохо за последние несколько дней уже два генерала у Кобзона. Это, конечно же, типично в России расправляются со своими. Я напомню, что это во всех сферах, потому что у Сечина, допустим, в его нефтяной отрасли вице-президенты падают из окон, пожалуйста. Горят рынки, пожалуйста. Какие-то проблемы даже у блогеров, сливают каких-то блогеров, потому что все меньше и меньше денег. К примеру, там Эльдару Джарахову прокремлевский, просто уже больше некуда, ему отменяют концерты. Потому что денег на всех не хватает. И вот то же самое касается и этого Фаиля, по-моему, так его зовут. Мне написали, что не будь он татарином, то его бы не трогали. Я не уверен. Я считаю, что здесь не принципиально, из какого он региона России. Важно то, что он именно посвящен. Это целый генерал-майор или генерал-лейтенант, неважно, в общем, там непростой генерал. И это когда начинается, вот мы смотрим на протяжении вообще истории России, они постоянно ликвидируют своих неудобных. Кто-то там в камере от сердца скончался, кто-то внезапно разбился на автомобиле, у кого-то взорвалась машина. Но сейчас найдут украинский след, разумеется. Но это, очевидно, был сигнал. Потому что если бы его... Сигнал для посвященных. Он что-то не захотел подписать, он чего-то знал и не хотел замолчать по этой теме, в него не верили, или, может быть, его в темную вообще устранили, потому что кто будет с носителем подобных знаний договариваться, приходить к нему и сообщать: слушай, давай ты будешь молчать по этой теме, вот, допустим, вы же понимаете, когда Татьяну Монтян, вот эту русскую Z-патриотку, за ее правду, она действительно рассказывала правду о гнили, о коррупции в русской армии, просто закрывают, вырубают ей интернет и говорят: ша, все, сиди, молчи. Но это Татьяна Монтян, а это генерал-майор.